У Луцьку відкрили новий культурний простір. Мистецький дворик облаштували на подвір'ї обласної філармонії. До першого концерту на сцені «Просто неба» готуються артисти Волинського народного хору. Солістка Юрія Шумчук каже, мистецтво іде до лучан.
Дуже подобається мені те, що люди зможуть просто прийти і послухати на свіжому повітрі різну виду музику, і класичну, і народну. Дуже хороша ідея. Дивіться, от люди стоять і дивляться саме концерт, просто проходили повз і мають змогу послухати концерт.
На облаштування простору витратили сто шістдесят тисяч гривень. Побудували сцену-подіум, вклали бруківку, пофарбували фасад філармонії та перекрили дах, розповів директор Сергій Єфіменко.
За власні доходи філармонії, які ми отримали ще на Різдво, на початку року, які ми, звичайно, тримали і от використали на дуже корисну справу. Дворик призначений для концертів у весняно-літній період. Але сьогоднішнє відкриття буде не останнім. Через тиждень тут буде проходити кінопоказ всеукраїнської акції, яка називається «Кіно для перемоги».
Першими вийшли на сцену музиканти академічного камерного оркестру «Кантабіле». Репертуар, каже керівник Товій Рівець, підібрали актуальний нинішнім подіям в Україні.
Ми будемо виконувати сьогодні Дженкінса «Палладіо», це фортеця, це твір, який звучав в АТО під час нашої волонтерської місії. Це буде звучати знаменитий іспанський танець фарандола, який несе енергетику любові.
Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.